Тобто навчання був прям серйозні.
Лінію тримаємо.
Тобто як був весельчаком, так і залишаюся. Братерство, от іменно що братерство. Я з дитинства ще мріяв про службу в армії. Тобто я хотів, як мені казали, підеш сюди, будеш серйозним. Тобто як був весельчаком, так і залишаюся. По поводу атмосфери, в нас дуже вона позитивна. Тобто в нас колектив, він дружній. Постійні жарти одне над одним, над інструкторами, кстати, теж. Так що вони теж над нами. Ну, тобто насчет цього у нас братерство, от іменно що братерство.
Контакт на шість. Вперед, вперед.
Дні в нас, по суті, починаються це підйом, зарядка ранкова, пробіжка, да, тобто розминка, ну все, сніданок, душ, ну. І далі у нас вже є спеціальні графіки, тактичні підготовки, чи у нас медицина йде, чи інженерія, да, от там, і ми цим займаємося. Ну, по суті, ото зранку і до вечора. Плодовите дуже заняття, тобто, да, не завжди все в нас виходить весело, тобто ми завжди стараємося, щоб весела була атмосфера, навіть під час навчання.
Контакт на шість. Брали між собою.
Саме головне, як те, що навчають іменно інструктора, які з бойовим опитом. Тобто навчання був прям серйозні.
Вперед, вперед.